Тамара, Тернопіль. Е, Я вас хочу спитати, хто з вас відчуває вплив людей? Є такі? Знаєте, що це таке?
Да.
Коли ти падаєш, розбиваєш брову,
Я свідок.
і за тиждень тебе там все заросло, і синяка навіть не було. Коли ти е, с- е, говориш з людиною, проводиш презентацію, розказуєш, людина йде, а в тебе око просто вилазить. Просто. Прикладаєш біфренд, проходить п'ять-десять хвилин, воно на місці. Сідаєш в автобус, він водій хоче їхати на дачу. Кажу, стоп, ще часу немає, зараз хтось щось підбіжить. Ну якійсь це бабусі не сподобалося, і мене починає душити кашель. Так я дуже відчуваю вплив. Прикладаєш біфренд на горло, навіть хвилина не пройшло, кашель зупиняється. Щоб ви знали, що це таке вплив людей. І спасибі, що є біфренди, ти приходиш додому, в тебе голова розпухла, ти нічого не можеш робити, голову в коробку з п'яти лакеїв, ну, сорок хвилин дозволь собі полежати. І ти стаєш і готовий працювати далі. Так що спасибі нашій компанії, спасибі, хто працює в цій компанії і несе це людям.